Достойно є воістину величати Тебе, Богородицю, всеблаженну, непорочну, Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зтління Бога Слова породила, правдиву Богородицю Тебе величаємо, особливе благословення силою нерукотворного образу, створеного блискавкою на плакучій вербі 9 березня 2007 року, у день 193-річчя Великого Кобзаря опівдні.
З боку сонця, всі святі наміри.
Благаємо на чотири сторони світа, на многая блага літа. Господи, благослови силою Хреста Твого срібного.
За Божим наказом 30 червня 2024 року мною, Борисом Голодюком, вранці в Франківську, святу неділю совісно
намальованого у бік, де через 3 кілометри від цього місця має зійти срібний палац Богородиці на Вовчинець горі. І благослови, Боже, на чотири сторони світа нас за молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них. І <clears throat> здійсни скоріше пророцтво УПА, щоб Україну неньку на віки очолив як гетьман, як король, як президент Тарас Григорович Шевченко. У <clears throat> цьому 2025 році навесні, найважчі, найстрашніші дні атомної війни, іншої біди, з'ява Лжехриста, чорноокого, чорноволосого, за проектом «Голубой луч» Ілона Маска, Трампа, Путіна, секти Хабад. За що були попередження Твої, Боже, Пресвятий на синьоокі руси Ісусе, та Пречистої Кароокої Матінки Твоєї Божої і нашої Марії. Дай, щоб здійснились героїв наші мрії, дай сонячне воскресіння наших героїв і все те, що вийде на добре і святе. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Просим щиро, Господи, Тебе і дякуємо за чудо, що створив Ти блискавкою у минулому році, <clears throat> весняні дні, ніжку Матінки Божої правої <clears throat> ступню на цій плакучій вербі у бік Почаєва, що віримо, там будуть наші люди, патріоти молитись, а не ті, які запродані московській шантрапі, які мають плани Тайні, злі проти України, але віримо, не здійсняться вони, а переможуть з Богом наші добрі люди, наші нескорені козачки і козаки. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, дай Боже скоріше, щоб сталося все, просимо. Дякуємо, Господи, за чудо Твоє.
Наше цієї зими не замерзало, і нині 9 лютого
2025 року є. І вперше в Франківську була така зима, що мороз був не менше 5 градусів.
І не могли вийти люди на лід цього священного озера Шевченкового парку,
на яке має стати чудо сходження, чудо храму, з якого воскресне тисячу святих Тарасом Шевченком серед них. Семихресний храм такий, Боже, як є на 10 гривнях, як є Києво-Печерська лавра. Віримо, тут має зійти, як це Пречистою Богородицею передав ти. Окремо просимо за наших друзів, які відстояли місце це від забудови і <clears throat> добиваються, щоб тут був легалізований, створений парк ветеранів молитви, праці і боротьби за Україну, нашу справжню козацьку. І
дописи цієї сторінки на Фейсбуці та Інстаграмі. Друзі наші,
була вона скоріше. І щоб в Україні головні були саме українці, християни, нащадки наших героїв, страдників, а не всякі лукаві, криворожні, промосковські чи інші лукаві створіння, які діють на забаганки тих, хто є вороги і зрадники України і підкуплюють тих, які з українців стають чухраїнцями. Господи, вислухай моління на цьому місці святому, де найбільше сонця являєшся Ти і Божа Мати на цій камені золотий і срібний колір помальовані наміри всіх святих людей Твоїх, що являються тут з Тарасом Шевченком в молитві перед Тобою, що мають воскреснути не з гробів щодо сонцехрамів, на основі слів Тараса Шевченка, що не стануть праведні і злими з домовини, і на основі біблійного пророцтва Твого, даного через откровення Івана Богослова в 20 главі, що спочатку воскреснуть не всі, а тільки святі, І в 14 главі сказано, що вони будуть в малому числі, а в посланні Юди Тадея сказано апостола Твого слово про те, що бачив він, як ти, Господи, йдеш не з сотнями, не з мільйонами, а з десятками тисяч святих по небу сонця. Віримо, що так буде, дорогий Господи Боже, і прийми моління, що просять Тебе всі наші добрі, патріотичні, побожні люди, особливо українці, особливо героїчні воїни ЗСУ, які захищають не тільки Україну, а весь світ від антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів та тих, що за гроші криваві, нечисті, хочуть їм допомогти, особливо корейці, китайці, комуно-сатанізовані, іранці та інші ті, які
Сумновідомій секті Хабад.
запродані чорним ділам сатани. Тож просимо Тебе, Господи Боже, особливо прийми молитви всіх християн, а особливо УГКЦ, ПЦУ, наших патріотичних церков. У цей час людей тих, які ще грішні, але які хочуть стати у цьому світі патріотичніші, побожніші, все більш твої. Прийми за наших воїнів, козаків, молитви за ранених, полонених, несправедливо в'язнених, хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих, окремо за тих, що побували на місці цьому святому і хотіли би бути окремо за всіх тих, що Пречиста Божа Матінка просить за них, мертвих, живих, ненароджених, за людей тих, що на прощах були в Джублику і хотіли би бути в Междугор'ї, що в той бік є синій хрест твій, і Фатіма, і Люрд у тому напряму, і Гарабандал, де були особливі передання за ті події страшні, що очікуємо ми в ці останні перед пришестям Твоїм дні. І благослови, Боже, на все святе Боже, благодаттю ікони нерукотворної, що створена Тобою, святої родини, на каштані, якому
З 3 місяці буде 10 років
часу, як посаджений він тут з 2015 року, кінця травня. І здійсни всі ті пророцтва славні за Твоє Боже пришестя, як ласка Твоя, чи до свята Великодня, що 20 квітня цього року є, чи до свята Вознесіння, що маємо в кінці травня, чи до свят Пресвятої Трійці, до 8 червня, що перемогли наші українці. Прийди, Христе, прийди. Благодаттю Хреста цього чудотворного, який явлений на свято Преображення 19 серпня 2018 року і встановлений в ніч на 19 вересня, благослови благодаттями всіма тими, що є від хрестів Твоїх, від вервиць святих і чудо ікон Твоїх, від води святої, від свічей посвячених, від всього того, що від Тебе, Бога Пресвятого, на чотири сторони світа, на многая блага літа, най сила Божа буде все більше з нами, всіма Божими людьми, а особливо через благодать святого причастя, явного, що могли прийняти в церкві ми після сповіді в час служби Божої, чи у домах своїх, як Ти заповів це, або через духовне причастя святе, Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди є і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас, очисти нас від всякої скверни, спаси благі душі наші, душі всіх людей Твоїх. Дай Боже, щоб в цьому світі була скоріше перемога людей святих, щоб скоріше пощезали всякі потвори тьми з антихристом Путіном, з його двійниками, з рашофашистами, іншими гадами зла і брехні, щоб скоріше Україна наша з друзями, ЗСУ, УПА навіки вічні перемогла. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, за молитвами всіх святих, а особливо Пречистої Богородиці серед них, щиро просимо ми. А Ти, Пречиста Матінка Божа, доповни наші молитви. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбавляй нас, єдиночистая і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас, Святая Богородице, спаси нас, Святая Богородице, спаси нас, Христе Боже, ще раз добрий час, прости, спаси і сохрани, та на многая блага літ людей своїх благослови. Та всі створіння живі, які, Господи, вірим, Ти неминуче спасеш від всякої нечисті, що стає на Тобою, Богом даній нашій землі.
То хай скоріше в світі переможуть Божі діти.
За молитвами всіх святих, особливо героїв наших дорогих, які віддали життя за Україну, пом'яни, Боже, їх. А окремо просимо за Миколу Івановича Підвального, що народжений 8 серпня 87 року і віддав життя 8 серпня 2024 року, і на прапорі нашому
Ти дав зображення своє на його могилі. Символічно це якийсь Божий знак, дай нам його збагнути і Твоїми все більше бути. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь.